Кирилом Кожум'яком звуть мене, героїв легендарна слава ніколи не мине. Я можу м'яти дванадцять шкур волових, у Києві відомий міццю рук будови. Палкий я серцем і борюся проти пут неволі, до двобою зі злом завжди готовий. Захисники української землі врятують нашу неньку від журби. Страшному рабству змія лютого, лихого, скажімо дружно ні. І гордо скинем вікові окови. Україну, першокласники, любіть, її незламність йде із давніх століть.
Я мавка лісова, душа непрохідного лісу і лісова царівна навесні. Знайте, друзі, я в серці маю те, що не вмирає, навіть зими крижані. Я закликаю любих першачків природу ніжно берегти, гаї, озера, луки та річки. Це край наш рідний навіки. Не руш і не ламай зеленого багатства, бо людина і природа то нерушиме братство.
Я берегиня роду неньки України, моя історія минувшина нетлінна. Я дому покровителька, оселі захисник, і матір любляча, й тендітна жінка. Я українка горда і привітна, піклуюсь про родину я повік. Традиції безцінні нації плекаю, пісень і звичаїв народних я багато знаю. Молитву я до Бога вознесу, прославлю нашу милу батьківщину та її красу. Історію й традиції шануйте, добрі діти, щоб бід ніколи вам не знати в світі.
Спробуйте вгадати, юні читачі, хто я? Так, пан Коцький живе тепер у лісі. Вся моя сім'я, хоч з дому вигнав мене злий господар, паную серед диких звірів, неначе справжній тут володар. За себе можу гідно постояти, я мудро жити вмію і неабияку кмітливість показати. Ніколи у відчай, дітки, не впадайте. Усі життєві негаразди ви долайте. Щиро вчителів шануйте, а шкільну дружбу ви й скрізь роки цінуйте.
Свято шкільне так вже ведеться, без каші духмяної не обійдеться.
Тож ми постарались, доклали сили, з добром та любов'ю вам кашу зварили.
Не зіпсувати маслом каші, мудрість із глибини віків.
Однокашниками станете на дванадцять літ.